Святителю Христовий і чудотворче Спиридоне, Керкірська похвало, усього світу сонцесяйний світильнику, теплий до Бога молитовнику і всім, хто до тебе вдається і з вірою молиться, скорий заступнику. Ти віру православну на Нікейському соборі посеред отців чудесно пояснив. Ти єдність Святої Тройці дивною силою показав і єретиків до кінця посоромив. Почуй нас, грішних, що молимося Тобі, святителю Христовий, і сильним Твоїм заступництвом перед Господом визволи нас від усяких злих обставин, від голоду, повені, вогню і смертоносної рани. Ти бо в тимчасовому своєму житті від усіх цих бід визволяв людей своїх, від нашестя агарян і від голоду країну свою зберіг, царя від невиліковної недуги визволив і багатьох грішників до покаяння привів, і мертвих преславно воскрешав ти. За святість життя твого ангели невидимо в церкві співали і співслужили тобі. Так прославив тебе вірного раба свого, Владика Христос, і всі таємні справи людські дарував тобі розуміти та викривати тих, хто неправедно живе. Багатьом у потребі й нестачі ти старанно помагав. Людей убогих під час голоду щедро наситив і багато знамень силою Духа Божого, що діяв у тобі, сотворив. Тож не залиш і нас, святителю Христовий, поминай нас, дітей своїх, біля престолу Вседержителя, і вмоли Господа, щоб подав нам прощення багатьох наших гріхів, безбідне і мирне життя дарував і сподобив нас бездоганної та мирної кончини життя і блаженства вічного у майбутньому віці, щоб ми завжди возносили славу й подяку Отцю і Сину, і Святому Духові, нині